Якщо в громаді, в твоєму селі виникає проблема, якщо в колодязях зникла вода або дорогами неможливо не те що їздити, але й ходити, якщо на вулицях немає світла, якщо, якщо, якщо... Хто вирішить цю проблему? Коли це станеться? Скільки чекати? Виявляється, прості питання життя громади найбільш ефективно і швидко вирішуються на тому ж рівні, де й виникають – в самій громаді. Знаєте, чому село, наприклад, в Швейцарії виглядає ось так? Тому що питаннями доріг, світла, водопостачання, водовідведення, охорони правопорядку і так далі і тому подібне опікується сама громада. Тому що у місцевого самоврядування є на це ресурси, що формуються з місцевих податків. Це називається децентралізація. Коли громада має можливість і вміння господарювати у себе і створювати таку якість життя, яку сама зможе і захоче створити. Як це буде в Україні? Буде. Чому буде? Вже є. В селі Комунарівка у Вінницькій області більше десятиліття не було якісної води. Водонапірній башті було близько сорока років, і вона потребувала ремонту. Голова сільради Галина Фурман згадує, як ще донедавна мешканцям було важко.
Деякі вулиці нашого села не було взагалі води. Декілька разів люди старалися викопати криниці, але ну, все було марно. Люди в п'ять годин ранку змушені були вставати, ну, щоб набрати води і, і привезти додому.
Комунарівка – село, яке приєдналося до пілотного проєкту створення послуги водопостачання децентралізованим шляхом. Методологічну підтримку та частину коштів надав швейцарсько-український проєкт «Деспро». Головними умовами успіху були довіра громади та вміння об'єднатися навколо вирішення питання, що стосувалося кожного. Зараз якісна вода є в кожній оселі. Фактично, жителі Комунарівки спробували, якою є децентралізація на смак. А далі за принципом доміно. Один успіх породжує інший. І ось вже навіть у дитячому садочку діти відчули смак інновацій. Вони тепер п'ють фіточаї, на основі яких розроблена ціла програма оздоровлення. Новий дитячий садочок громади Комунарівки взагалі є окремою гордістю.
Це в нас нова будівля, новий садочок, реконструкція бувшого навчального учкомбінату. І тепло, і затишно, і комфортно. Все нове, і мебель, і килимові покриття, і гардини, і розфарбований садочок дуже гарно малюнками.
Ми з керниці носили воду. А на теперішній час з тринадцятого року провели нам воду, і нам дуже добре, водичка дуже хороша.
В Комунарівці та багатьох інших селах, селищах та містах України вже знають, що децентралізація – це не страшно, що це не розділятися, а навпаки об'єднуватися. Об'єднатися жителям в межах свого села для того, щоб реалізувати будь-який проект. Об'єднатися декількома територіальними громадами для того, щоб створити більш потужну ресурсну базу і спокійно вирішувати проблеми по черзі, як це роблять великі дружні родини. Люди бояться невідомого, це нормально. Але децентралізація має вже багато прикладів в Україні. Абсолютно позитивних прикладів. В Комунарівці все почалося з води. І поки по Україні ще лише цікавляться, в чому суть децентралізації, тут вже думають про майбутні проекти, серед яких гідроелектростанція та сонячні батареї. Люди хочуть жити не гірше селян в Польщі чи навіть Швейцарії. Чому б ні? Тому якщо ви поїдете до Комунарівки і запитаєте, чого чекати від децентралізації, вам там скажуть, що це можливість впливати на якість свого життя тут і зараз.